Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на наступний тиждень, який відбудеться з 29 травня до 4 червня. Звичайно, це прогноз для України, бо ми знаємо, що події в Україні зараз впливають на весь світ, а мабуть і на всесвіт. Тобто, дивимось, що станеться, чого чекатиме в наступному тижні в Україні. Маленька купка – це у нас загальний фон тижня. Велика купка – це у нас деякі нюанси, деталі, подробиці. Що чекатиме Україна на наступному тижні з 29 травня по 4 червня. Тобто, ну, буде не дуже легко, якісь випробування, коли ми, Україна, українці, покажуть все, на що вони здатні. Ми зможемо це перебороти, але буде важко. Потрібні будуть рішучі дії, такі, мабуть, жорсткі. Це буде важка праця, мабуть, навіть безкоштовна чи за якісь дуже невеликі гроші. Ну, тобто це буде така робота важка, не творча, не якась, яка піднесення, яка дає. І <clears throat> дуже важливо буде дивитися, що будуть проходити біля кордонів. Якісь можуть бути події на кордонах. І, ну, якби ми розуміємо, що кордони у нас зараз захищені, під контролем, так би мовити, но можуть бути якісь намагання це порушити. І це може відбуватися зсередини, на жаль. Дуже важливо підтримувати такий бойовий дух, піднесення всередині країни, всередині себе, кожного. Бо буде важко, треба буде прийматися якісь рішення, скажімо так, не дуже приємні, які можуть зробити боляче іншим, але це необхідно. Якщо ми перейдемо в сферу здоров'я, наприклад, то це, мабуть, коли людина хворіє, їй потрібна операція. Це боляче, це дуже неприємно, але це необхідно, щоб людина вижила. От така сама ситуація. Якщо ми кажемо про бізнес, роботу, то це також можуть бути якісь неприємне рішення, яке повинно прийняти керівництво. Мабуть, це буде зменшення зарплатні чи щось подібне, якась внутрішня трансформація, ну, щось, зміни якісь, мабуть, в штатному розкладі чи щось таке інше всередині цієї організації. Це необхідно. І якщо ми кажемо про родину, то це теж можна, так би сказати, що треба захищати свою родину, не пускати інших людей ззовні, щоб вони якось вмішувались в ваше життя. І навіть, мабуть, яких-то друзів чи родичів треба буде відштовхнути, показати їм їхнє місце. І так дуже, дуже жорстко, дуже, мабуть, їм буде неприємно, мабуть, вам буде це боляче, але це потрібно зробити, аби вони не руйнували ваше життя. Тобто, друзі, ще раз наполягаю на тому, що ми це переживемо, подолаємо, але буде важко. Потрібно буде напруження, концентрування, щоб все робити правильно, нікого не пустити через ваші особисті границі і також границі, кордони нашої країни. Готуємось до важкого тижня, друзі, але ми це поборемо, подолаємо і все буде добре. Слава Україні!